Що? Ага!
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, саме час викластись на повну з гелем для прання Персіл. Потужне видалення плям і гігієнічна свіжість пральної машини для бездоганної чистоти. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, якби гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Rexona. 72 години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Постійна втома? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Ні, випрана з Перволь.
Улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Я хочу сяяти кожної миті, проте моє волосся не завжди встигає за ритмом. Лінійка Gliss Liquid Silk з силою керамідів та шовку розгладжує волосся для втричі більшого блиску та на 100% міцнішого волосся. Gliss Liquid Silk від Schwarzkopf для різної тебе. І відчуй наповненість сяючою маскою від Gliss. Йой, це колись трапиться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мікрофлора кишечника буде горювати. Приймайте Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали потім. Йой.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24 на 7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Коли з роботи ти приходиш, хочеш Глово. Інгредієнт, який шукаєш, є у Глово. Якщо підгузки закінчились, замов Глово. Подарунки, піца, квіти, Глово. Замовляй, що забажаєш. І танцюй, як сам бажаєш. Дінь-дон Глово, дінь-дон Глово, дінь-дінь-дон Глово. Завантажуй додаток та замовляй Глово. Глово везе тобі все.
Все-все, вимикаю.
Я давно хотів сказати. Виходь за мене, Джек.
Відповідальних, хоча й не ідеальних.
Мамо, мене вирвало. І мене нудить. В спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення, і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео. Рео рятує!
Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Усі знають, що Сантьяго найкращий друг і ніколи не підведе у скруті.
Найвидатніший пірат-захисник у світі.
І тому кожен бажає приєднатись до його морських походів о 18:20 на Плюс-Плюс. Неділя на Плюс-Плюс – це час великих перетворень. У цей день стати справжнім героєм може будь-хто.
Так і знав!
Маленька ящірка з великого міста.
І звати мене Ранго.
Дерев'яна кукла з гарячим серцем лицаря. Це твій час стати героєм. У неділю на Плюс-Плюс.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі, але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена. В чорному та кремовому.